Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Коротко, 5 акційних тракторів на нашому майданчику в місті Рівне. Перший це є KT 22. Ціна самовивозом з майданчика, пам'ятаєте, озвучую. 7500. Була 8, 500 доларів мінусу. 7500, KT 22, 2004 рік. 2000 рік KL21, 8000. КЛР 24 8700, це з ґрунтофрезою. Виберете, є в нас на вибір дві ґрунтофрези до цього трактора. Ісекі 25 7100 з ґрунтофрезою. Бачите, ножі, що в фарбі, рівень горизонту, все тут присутнє. Така 25-ка 7100. І 26-й на високому ходу Янмарчик AF226. Бачите, кліренс за рахунок отаких бортових дуже високий. 7500. 5 акційних тракторів. Реально, ну що ви, від 20 до скількох? До 26 сил. Є що обрати. Всім успіхів, а нам миру та перемоги. До побачення.